Вітаю вас знову, дорогі друзі, у новому випуску новини Церкви Благовістя. Наша команда готова вразити вас свіжою та цікавою інформацією про життя нашої церкви. Разом із вами ваша Саша, отож поїхали дивитись. Запрошуємо вас доєднатися сьогодні о п'ятнадцятій годині на молодіжне служіння, щоб послухати Слово Боже від нашого пастора Вадима Ігнатенка. Він підготував спеціальне повідомлення, яке допоможе вам укріпити віру та знайти відповіді на складні життєві запитання. Хочу повідомити вам про те, що наступної неділі о п'ятнадцятій нуль нуль на молодіжному служінні будуть святкувати Песах або Прохід. І це означає спасіння ізраїльського народу від рабства у Єгипті. Ми запрошуємо всіх вас долучитися до святкування Песаху на молодіжному служінні. Це є важлива частина нашої спадщини, яка з'єднує нас з нашими єврейськими братами та сестрами, а також нагадує нам про велич Бога, який врятував нас від гріха та згуби. Також ви дізнаєтесь про традиційну єврейську церемонію святкування пасхальну Агаду. Запрошуємо всіх молодіжних служителів та батьків на зустріч із пастором, яка відбудеться в нашій церкві десятого квітня у понеділок о вісімнадцятій тридцять у пасторській кімнаті. На зустрічі ми будемо обговорювати актуальні теми, які стосуються молодіжного служіння у нашій церкві. Будемо ділитися досвідом, надавати поради та спільно шукати шляхи розвитку для служіння. Не пропустіть цю чудову нагоду зустрітись та підтримати один одного у служінні. Увага, увага! Хочемо повідомити всіх, що в нашій церкві є кімната зцілення. Кімната зцілення відкрита щонеділі з чотирнадцятої сорок на другому поверсі. Тут ви можете зустрітися з нашими служителями, які будуть готові послухати вас та разом помолитися за будь-які потреби, які є у вашому житті. Незалежно від того, що ви можете зараз переживати в даний момент, біль, хворобу, стрес, тривогу або будь-які інші проблеми, завжди наші лідери, служителі в кімнаті зцілення готові помолитися за вас. Запрошуємо всіх, хто потребує підтримку, прийти до кімнати зцілення лідер служіння Сірант Сергій. Ми раді повідомити вам, що в церкві, в Царичанці вже дуже багато людей, які прагнуть пізнавати Бога та відчути Його любов і благословення у своєму житті. Місіонерський рух, який діє в нашій церкві, пропонує можливість пізнати Христа та знайти новий зміст у житті. Але для того, щоб ми могли продовжувати нашу місію та допомагати людям, нам потрібна ваша молитовна підтримка. Ми шукаємо волонтерів та служителів, які були б готові допомогти нам час від часу в роботі з людьми. Якщо ви бажаєте допомогти у цій місії та стати частиною команди, будь ласка, зверніться до красуні Яни Пасічної за всією інформацією. Ваша допомога та підтримка дуже важлива для нашої роботи. Хай Господь благословить вас та ваші сім'ї. Дякуємо вам за вашу турботу, за вашу увагу та за вашу підтримку. У квітні місяці відбувається школа, де на вас очікують найпотужніші спікери з Канади і не лише. Вам буде доступний зручний графік навчального процесу, практичні завдання, а також всім зручний графік онлайн і одноденна конференція наприкінці. Найкраще у цій новині, що школа ця безкоштовна, але потрібна реєстрація. Ви бачите посилання, реєстрація у Яни Пасічної. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, будь ласка, зверніться до неї особисто. Кількість місць обмежена.
Вітаємо вас, шановні, вітаємо вас із Полтави, шановні пастори, місіонери, служителі. Ми запрошуємо вас на біблійну школу, яка буде відкриватися, скоріш за все, в квітні місяці. Буде дуже сильна програма, будуть дуже сильні спікери. І ми запрошуємо вас, ми готуємось і віримо, що Бог нас благословить.
Друзі, буде чудова школа. Школа практична, школа, яка буде вас надихати, яка буде снаряжати вас на служіння. Будуть кра-, будуть кращі служителі, спікери з Канади, кращі біблійні вчителі і практики, що дуже важливо. Нам, як служителям, потрібно зростати. Тоді і служіння буде зростати. Ми також будемо разом з вами вчитися і будемо разом з вами на цій школі.
А такими новинами я можу ділитися з вами постійно, безперервно. І сьогодні я хочу вам розказати про нашого місіонера Юру, який щосуботи о дванадцятій годині вирушає на вокзал, щоб допомогти тим, хто знаходиться в складних життєвих обставинах. Він годує голодних та розповідає їм про любов Христа, що принесла спасіння всьому світу.
Якщо ви маєте таке бажання бути частиною цього служіння і допомогти Юрі, будь ласка, підійдіть до нього, він буде дуже вдячний і дуже радий. І нехай Господь благословить вас і заповнить ваші серця милосердям та любов'ю до вашого ближнього. Дякую, що дивились наші новини церкви Благовістя. Я сподіваюся, що ви знайшли наш випуск цікавим і корисним. Наша команда працює над тим, щоб кожен наступний випуск був ще кращий та захоплюючим для вас. Якщо у вас є якісь ідеї, пропозиції або побажання, будь ласка, не соромтесь і поділіться ними з нами. Ми завжди раді отримати відгуки від наших глядачів. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Бажаємо вам благословення і радість у вашому житті. До зустрічі наступного тижня. З вами була ваша Саша. Па-па! Сьогодні у нас випуск новин «Супершвидкість!» Ту-ту-ту-ту-ту-ту! Ваша Саша полетіла.